Синами й доньками гордиться батьківщина. Ви вже герої, тільки нам живіть. Чекають вдома діти і дружина, сестра і брат, онуки і батьки. В молитві вся родина Україна. Вертайтеся живі, захисники.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Дякую вам, наші захисники, за кожен день, який я маю змогу проводити зі своїми рідними і близькими, за вашу мужність, за вашу відвагу, за те, що ви даєте мені можливість жити далі в своєму домі, на своїй землі. Дякую вам, захисники.
Королева кришталева ходить у броні, королева з міста Лева зараз на війні. Комусь квіти, в когось свято і життя без меж, а вона із автоматом в вихорі пожеж. Промінь сонця вересневий в погляді завис. Зглянься, горда королева, чуєш, відзовись. Ти ж бо зовсім не сталева на тій війні. Королева, кришталева, позвони мені. Рвуться сутінки свинцеві, ворог на посів, відчайдушній королеві не до ніжних слів. Не минути болю втрати у найважчі дні. Не питають у солдата, як то на війні. Промінь сонця вересневий, телефон мовчить. Кришталева королева після бою спить. Хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо можливість жити життя.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси.
Як вітер в широкому полі, до суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі, стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Дякую вам, наші рідні захисники, за те, що ми живемо, за те, що ми є і що можемо бачити рідне небо, нашу рідну Україну і наші рідних і близьких. Дякую вам.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні, а може, вже не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтолена спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа й від цього вже світає. Дякую вам за мирне небо.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, як в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої. Ріднесенькі наші, ми чекаємо вас живими.
Чорнобривців насіяла мати у своєму світанковім краю та навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти, і долі на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Дякую вам, дорогі захисники, за виховання наших діток, за те, що даєте можливості нам навчатися, розвиватися, жити і навіть кохати. Велике вам дякую.
А й правда крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху і пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Дякую нашим захисникам за те, що я маю змогу жити, творити, кохати і за все хороше. <laughs> Да.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Можеш вибрати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнська і білява хата. Дякую вам, захисники, за те, що ви є, за те, що захищаєте мене, мою родину, мою батьківщину. Нехай Бог вас береже. Дякую вам за все.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Дякую вам за можливість чути сміх своїх дітей.
Тиждень тому, наче місяць назад, місяць назад, наче роки тому, в мене під вікнами знову чути град. Мабуть, сьогодні я точно помру. В мене в кишенях банкноти, картки, в мене в наплічнику кішка ікра. Я так і не встигла купити квитки. От і ризикую в дорозі життям, щоб не здуріти, рахую до трьох, щоб не боятись, тримаюсь в руках. Ми переможемо і з перемог відновимо будинки в розбитих містах. Тільки триматись, ні кроку назад, все віддаю і не шкода.
Тому вірю в країну із безліччю вад. З нами і правда, і Бог, і ЗСУ. Дякую вам за те, що можу просипатися вранці, пити духмяну каву, відчувати себе захищеною і вірити в майбутнє. Дякую вам.